Частина друга стосовно, які у вас страхи і як подолати їх. Ми закінчили перше відео. У нас дуже велике було відео з вступом і по сигніфікації вашій. Тобто ми з'ясували, хто ви. І якщо вам підходить цей саме сигніфікація, так, ми дивимось далі. Тепер у нас питання, які у вас страхи. Двійка пентаклів перевернута. Король мечів перевернутий. П'ятірка пентаклів пряма. Лицар пентаклів. Дуже схоже на колесницю. В цій колоді. Дивіться, щоб коротенько, щоб дуже довго не розтягувати на третю частину. У вас суть страхів, знаєте, які? Якщо ви впізнали себе по сигніфікації, тому що вас дуже багато, і це загальний розклад, тому ми повинні це розуміти. Ви дуже сильно боїтеся втратити, і тут на дні колоді ми бачимо королеву мечів, яка на поготові, яка холодна, жорстока, жорстка, не жорстока, а жорстка. Ви зараз більше, можу так сказати, ви більше зараз раціональна, логічна, і все, що вам не подобається, ви відсікаєте. Ви, знаєте, можете вислухати, повернутися і піти мовчки. Це сила така, знаєте, міцна, і тут немає емоцій. Емоції всі закриті. І тут навіть два, ви бачите, кінжала, а не один. <clears throat> Як зазвичай, тобто слово і зразу відповідь чітка, без емоцій, без взагалі вовлікання в якісь, знаєте, ці перепалки. Ні, з королевою мечів тут це не буде. <clears throat> Холодна, така ви аналітична, кожний крок можете прослідковувати не тільки свій, і людей, які в попитки вас якось там розгойдати. І також королева мечів, це, до речі, мечова енергія, тобто як король мечів, це більше про те, що ви бачите, от ви як рентген, знаєте, ви бачите людей і ви прям можете сказати, людина чи ні. Я сказала матом, тому так тихесенько. Ви зрозуміли. І так, ви боїтесь втратити контроль над хаосом.
Тому що двійка пентаклів перевернута, і це більше, знаєте, страх не впоратись, страх якоїсь нестабільності. Для вас дуже важлива стабільність взагалі. І втратити контроль – це от жонглювання життям, тобто на два стільця ви не будете так жити. Вам потрібна стабільність, чіткість. От, ви повинні знати, що і як. Вам оце подвійні стандарти, вам не важливо. Ви цього не допустите в своє життя. А далі по королю мечів, який теж вийшов, але перевернутий, це може бути страх бути якось приниженою. Тому на дні колоди приниженою, приниженим, тобто королева мечів, вона не дозволить цього. Це ментальна зламаність. Ви боїтесь, щоб вас, так би мовити, не потрапити під владу якоїсь людини, яка може словом, дією зробити вам боляче. І тому <laughs> ще раз звертаю вашу увагу, ви не допустите цього, ви навіть не підпустите. У вас зараз такі міцні енергії пов'язані з тим, що ви, якщо навіть хтось прийде, то ви не підпустите навіть. Ви на поготові, і ви таке враження, що ви навіть розслабитись не можете. І це дуже погано, тому що, ну, ви не можете постійно бути в такому стані. А далі, що у нас? По п'ятірки пентаклів прямий – це опинитися в емоційній чи матеріальній ізоляції, тому що п'ятірка пентаклів – це взагалі карта втрат. Це страх опинитися у злиднях, це страх бути відкинутою, зламаною, навіть якщо будуть ресурси. Це глибоко всередині є архетип покинутості. Вас, напевно, хтось покидав, і у вас це є. Це виснаження. Знаєте, коли немає, не вистачає ресурсів, так бояться люди, тому що вони бояться, не тому, що вони от свідомо бояться, це архетип, це те, що у вас внутрішньо. І ви не зможете відновитися, тому ви не поготові. Тому ви зараз не готові взагалі ні спілкуватися, нікого не впускати в своє життя і в свою <laughs> там душу, емоції ви не покажете. По лицарю Пентаклів це не дочекатися стабільності. Тобто це про страх, що якийсь шлях буде занадто повільним і вам щось не вистачить. Ви хочете дуже сильно стабільності, <clears throat> ви глибоко всередині, у вас є архетип, знаєте, підсвідомості, страху, що щось не станеться або занадто пізно прийде. Тобто це повільна карта, це, знаєте, дуже повільна карта, яка говорить, ну, з часом буде, ви йдете. Але у вас є на підсвідомості такий от страх. Давайте Подивимось тоді, як вам подолати ці страхи, які я вже озвучила. Як вам подолати? Перевернутий блазень. Знаєте, не бійтеся, хочеться сказати, ви дуже емоційно чутлива людина, і ви таке враження боїтесь чогось нового. Вам карта говорить, щоб ви не відмовлялися від нового. Поверніть її отак. Ідіть за, от, знаєте, за невідомим. А блазень, він іде, він не замислюється. Це дитина. А ви боїтесь поразки якісь. Щось от задумали починати, починайте. А ви себе стримуєте самі. Це ви самі собі ці страхи робите. Далі. Королева Пентаклів. Це ваш ключ, це повернення до стабільності. Розумієте, турботи, самозаземлення. Вам карта рекомендує, щоб подолати страхи, заземлитися тілом, домом, ритмом свого життя, думати про себе, про тих людей, які біля вас, ну, наприклад, діти, якщо у вас є, так? Простими речами. Розумієте? Поверніть вектор уваги на себе. Далі. Туз пентаклів перевернутий. Це вказівка, що потенціал нового фундамента втрачений, або поки ви не реалізували, або поки ви не бачите. Розумієте, у вас там, може, ви так от не вірите в це, тому що перевернути туз пентаклів, що може бути добре. От я ж говорю, що ви самі собі блокуєте цими страхами, щоб енергії виравнювалися. Це боїтесь втратити ще одну якусь інвестицію в майбутнє. Двійка мечів. Ну, ви стоїте на роздоріжжі, четвірка жезлів. Пряма. Це прямі карти. А знаєте, як подолати? Прийняти свою силу через турботу, через заземлення, знаєте, фінансову мудрість, до речі, зробити крок в нове, не боятися, якщо навіть страшно. От там, де страшно, туди потрібно йти. Я вам серйозно говорю. Повернути собі довіру до життя через тіло, ритм, дім свій, через близьких. І визнати Що не все треба знати наперед. Іноді шлях відкривається тільки тоді, коли йдеш, а не чекаєш. Ви думками от щось забажали і відпустити цю думку. І вона обов'язково у вас виправдиться. <laughs> Дякую за увагу.